Всім привіт! 27 квітня. Починаємо роботу по винограднику з туманорозпилювачами. Так, получив я посилки вчора. Це ще не всі, ще сьогодні должна підійти. Коротше, що ми маємо? Маємо і фільтр, і, коротше, і ось сам лічильник вам показую. Здорова така, блін, важка штука, я вам скажу. Я щось думав, що воно менше. Ну, добре, то таке. Ну, коротше, ось, дивіться, я не буду тут вам зараз все вилажувати, тратити ваше время. Коротше, получив я все. Це все буде набиратися зараз. Зараз я бистренько вам схемку отут прямо на цій шиферині накидаю, покажу, як воно буде, ну, стартувати. Верх то там, понятно, магістралі і пішли трубки сліпі 16. А зараз як воно це все буде, а потім уже як соберу все до кучі і тоді включимося. Ну, щоб не тягнути відео і не робити його там по 40 минут. Коротше, зараз набираю і покажу швидко. Так, накидаю я всю схемку. Так, дивіться, значить, показую. Зразу все приходить з насоса. Це кран пішов на капельний полив. Далі кран, який відсікає наш туман. Після крана фільтр. Без фільтра нікуди. Фільтр придбаний з такими здоровими дюйм 1 четверть, щоб не удушувати нашу, ну, трубопровод систему, щоб давлення не гасить. Далі переходить це все діло лічильник води після фільтра. Так, далі виходить, іде після лічильника ось комплект набирати, бачите? І пішло на трасу вже повністю на поверху. Тобто це отак воно виглядає. Оце мені зараз треба це все пакувати. Це тільки те, що буде начало, так сказати, коло калітки. Оце всі різьбові ці з'єднання. Оце все зараз треба фум лентами мотати, оце все треба пакувати. Якщо для когось це геть, ну, бистро, да, робиться вроді би. Та що тут? Та ні, воно не бистро робиться. Воно не бистро, ну, треба це все надійно. Коротше, узел ви поняли, це тільки якби колона просто, коло калітки, заход, так скажемо. Оце так.
28 неділя. Що я вам зараз буду показувати? Значить, дивіться. Бачите, капля. Біжить, біжить весь виноградник. Давайте я з одного місця вам буду показувати, щоб не бігатися тут і не тратити время, не ваше, не своє. Дивіться, бачите? Кругом включено. Тобто оцей виноградник повністю зараз під каплею, зараз капля робить. Увесь виноградник. Тепер йдемо на той виноградник. Зразу я не виключаюся, щоб ви не думали, що я тут щось хімічу. Я вам зараз покажу, чого я добився. Я вже, можна сказати, на 80% коло фінішу. Значить, дивіться, показую вам. Бачите? Оця колона, ту, що я вам вчора на шифері розлажував, сьогодні я її показую, вона вже зібрана. Це робить насос і скидує лишнє давлення. Дивіться, як виглядає ця колона. Бачите, да? Оце фільтр внизу, це пішов на капельний полив, який зараз робить. Це ось більший, оцей здоровий, оце на наш туман. Ось наш щочик, він зараз стоїть, бо немає ж туману підключений. Дивіться, ось манометр, дивіться, яке давлення на манометр. Якщо я зараз закрию оцей його кран, оцей, да? Зараз робить, дивіться, тут уся капля, гляньте, я показую, що вона робить. Дивіться, капає. Воно. Я вам зараз покажу, що буде, якщо я закрию кран. Отой, що внизу, де стравлює давлення. А буде ось отак буде, дивіться. Бачите? Зірвало різьбу, це один, воно другий, дивіться. Аж воно третій. І чотири я вже прикрутив. Оце я так іспитав давлення насоса. При тому усе робить. Оце відповідь, для чого нужен манометр. Щоб усі в воздух не полетіли. Отак от. Тобто це отак от може натворити діло давлення, да? Позривати оці всі, скільки б у вас їх не було. У мене ось на цьому участку їх тут десь, та не десь, а почти 200 штук. Оце на тут. Бо в мене під кожний кущ по дві штуки стоять воно, бачите? По дві кругом.
Так десяток зірвало. І зараз вони так і зірвані, летить вода. Так що, дивіться, счётчик зараз стоїть, да? Ось. Ось о траса. І з тої сторони, зараз я включу під кран, открутю, там в кінцевій точці. І ви зараз побачите, як піде крутитися лічильник. Воно. Бачите, що твориться. Вода рікою, позривало все. Оце я так з дуру і спитав. Ось все, дивіться. Я крутив. Це кінцева точка до самого вже, де в мене забор стоїть. Я просто включив ради того, щоб подивитися, як буде лічильник. Ну, ще скільки в мене? Тут ще 5 штук зірвані. Треба зараз буде міняти оці, бо з різьбами повилітали. Та там давлення скакануло, блін, за четверку. Ось от дивіться, тепер працює счётчик, бачите, крутиться. Воно. Тобто трасу ми не задушили. Я думаю, давлення, дивіться, бачите, упало, бо я ж там кран відкрив. Бачите, давлення. А зараз я тут прикрию кран. Зараз давлення виросте, дивіться. Опа. Там прикрили. Дивіться, як воно пішло вверх. Бачите, це при тому, що відкритий в кінцевій точці кран. І включено два участка, капля робить. На двох участках. Отак от. От зараз на даному 1, 1,3, 1,4 зараз буде давлення. 1,4 показує бара. Оце зараз у системі 1,4 бара, і оце все воно так ось капає, бачите? Так що, виходить, знаєте, щось я підозрюю на те, що, <laughs> навірно, мені, ну це не точно, <laughs> замітьте. Щось я думаю, що, мабуть, мені хватить на оці два участка зразу туман робити, і оце ніяких більш маніпуляцій. Ну, підозрюю. Може, звісно, це не точно, ну не знаю, щось мені так кажеться, що должно хватити оцього тиска, насоса на всі розпильники, які я поставлю туди. Ну, я ж кажу, ми вже на півпуті, можна сказати, навіть вже менше. Сьогодні з утра, вона, бачите, пробігав із трошки своїм фрезеріном. Ось. О.
Трошки дав повітря чистого своєму винограду. От. Прийняв душ з успіхом на тій ділянці. Мокрий. Коротше, на сьогодні все. До побачення, до наступних відео. Наступне відео вже буде з благодарністю всім, хто задонатив, і з показом результата. Ну, це я маю в виду відео по участку. Бо завтра я не знаю, яке там вийде, побачимо. Ну, по участку буде вже відео завершена, вже якби етап завершення. І всіх будемо благодарити, хто задонатив, хто поучаствував у цьому проєкті. Ну, якось так. На все добре, до зустрічі.